Палає Серебрянський ліс, поміж дерев згорають душі. Війна людський збирає хмиз, повзуть рашисти нетямущі. Ховає Серебрянський ліс останки тіл, деталі дронів, і сльози Бога краплють вниз, і сатана сидить на троні.
Підараси. Бах-бах, приймай подарунки.
Сто дев'ятнадцята стоїть, боронять рідну землю хлопці, і військо ворога тріщить, броню ламають добровольці.
Бля, в натурі Дуда, що взяли?
Сто дев'ятнадцята не спить, Донбас під наглядом невтомним, є тільки ця єдина мить, поки злітають наші дрони.
Владік, блядь, що мовчиш?
Димиться Серебрянський ліс, летять у небо рештки миру, відкрили нам раю безвіз, та рано ще втрачати віру. Насниться Серебрянський ліс усім, хто в ньому вижив чудом, хто повернувся, виграв приз, а тим, хто ні, хай спокій буде. Сто дев'ятнадцята стоїть, боронять рідну землю хлопці, і військо ворога тріщить, броню ламають добровольці. Сто дев'ятнадцята не спить, Донбас під наглядом невтомним, є тільки ця єдина мить, поки злітають наші дрони.
Еще раз, Закарпаття. О, слава Україні! Молодцы! Вот, блядь, умнички.